Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх земляків-запоріжців, вітаю всіх, хто дивиться за кордоном. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте травня, сімнадцята нуль дві. Я викладала шортс по мосту, хочу подивитися Кримський мост. Було запитання впродовж тридцяти діб, тобто до двадцятого червня. Давайте подивимося, чи буде, чи буде Україна бити по українському. Ой, бачите як? <laughs> Чи буде бить Україна по Кримському мосту від сьогодні до двадцятого червня? Випала десятка перевернута чаш. Не будемо ми дуже задоволені. Ну, бачите, ситуація буде така собі, ого. Але, мабуть, поки що ні. Але це донышко. Давайте ми подивимося ретельно. Колесниця перевернута. Фортуна дівчина така сьогодні така, завтра сяка. Ну, судячи по цим трьом картам, поки що ми не готові. Не готові. Немає тої техніки, немає того розуміння, що ми можемо це зробити. І, звісно, що ми цим не задоволені. Фортуна лежить між негативних карт, тому показує вже, що, в принципі, ну, ми цього навряд чи будемо робити. Тому що не хватає того, чим бити, і потужності, ресурсності не хватає. Звісно, що ми, ну, розумієте, ми просили ще на так, немає, бачите, немає оцього е, конкретного е, Будемо казати, ракети, мабуть, то, то, або тої можливості, як підійти, як то зробити, немає поки що не ресурсу, не можливостей, не, ну, по землі це ще, ну, немає тут стабільного рішення, немає такого впевненого, стабільного рішення. Іменно то, що пов'язано з матеріально-фізичними можливостями, це ще нестабільно. Звісно, це нам не подобається, недовольні, злимося, психуємо. Тобто, ну це нам на мінус іде, тобто, ну, да, ну, знаєте як, дуже хочеться, але на зараз не вийде. Ось так. Ось така відповідь, бачите? Да, не получиться. Хоч би там хтось покурив, пішов. Давайте спитаємо. Ну, будемо питати конкретно, чи будуть там діяти партизанські групи на Кримському мосту в пользу України, робити диверсійні якісь речі по підриву того мосту. Ну, опять-таки дивимося на тридцять діб. Донышко таке. Ну, подвійна ситуація, не впевнена. Ще й на мінус іде нам. А, тому ось тут не вийде, тут башня буде по... Воно буде, знаєте, як, ну, таке щось легеньке, якщо вони там щось і зроблять. Не хватає того ресурсу, немає того ресурсу, щоб бахнути хорошо. Бачите, от випадає вже та королева, і оця карта була, не хватає ресурсності, не хватає. Дуже ми нервуємося, дуже, дуже, дуже ми то чекаємо, але не виходить. Всі негативні карти. Дивіться, ну, щоб ви розуміли, що тут не всі негативні. Я ж витягаю е, Бачите, тут все от в прямому йде. Ну, тут кусок такий великий. Тобто я ж тяну не в одній кучці, я ж тяну з різних, тому. Але все одно, це все воно ж показує, що ні, ні, не получиться. Не получиться. Ця помірність, ось вона перевернута, гармонії нема, немає в цьому питанні е, розуміння того, що так, ми можемо, ми хочемо і ми робимо. Тобто бажання поки що не співпадають з нашими можливостями. Ось так. На жаль. Ну, що зробиш? Що зробиш? Дуже чухаються наші оці а, партнери, з тими самольотами чухаються. Ми просили ще на початку війни, то, а вони чухалися, чухалися і дочухалися, що вже літо на дворі, а вони тільки беруть льотчиків тренувати. Ну, за місяць вони навчаться. Там вже я слухала, що вже показали пілотування на тих самольотах двоє льотчиків. Так. Ну, давайте я ще на цій колоді подивлюся. Це ж саме питання, Кримський мост впродовж тридцяти діб від цього часу, чи буде можливість і чи ми то зробимо удар по Кримському мосту. Чи вдарить Україна по Кримському мосту? Ну, бачите, падає башня і клевер. Ну, я вам так скажу, чи вдарить? Я ж питаю іменно за нас, да, чи вдарить Україна по Кримському мосту? Поки що ми не можемо, тут у нас не готово, тут нам мішають, заважають, ідуть скандали, немає ще поки того согласія. Дивимося далі. Скандал іде на цій почві, йде скандал, що ми тягнемо, тягнемо цю резину. Вже общество готове, всі до того готові. Ось іде кольцо. До речі, дуже серйозна договоренність іде. Але ситуація ще не ясна тут. Тобто, договоренність є, вже є оці три карти, вони дуже класні. Ось повністю ні. А тут уже воно ближче туди до цієї дати, що я кажу, да, туди далі. А, от уже в червні там, да, воно вже буде оце переходити на цю фазу. Але ось, бачите, тучі все одно вони згущаються. А що ж таке? А що ж таке тут? Хто заважає? Ну, от, скоріш всього, що це ось оці будуть розносити люди.
Якось неясна ця ситуація. Да, от, в принципі, да, до двадцятого, до двадцятого червня, на жаль, ми не побачимо того. Не виходить воно. Так що, ось так. Ну, що поробиш? Нема, немає тої можливості. Не буде тої можливості поки що, люди. Все, я хотіла це питання подивитися по Кримському мосту. Вважаю, вам було цікаво. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. І бажаю вам бути живими та здоровими. Дякую вам за увагу. Почуємось, па-па.